Орхідеї мають репутацію досить примхливих кімнатних рослин. Знайти правильний баланс поливу, добрив, ґрунту та вологості може бути важко. На жаль, іноді це означає багато проб і помилок, а помилки можуть привести до сумного результату – загибелі орхідеї. Основна причина загибелі орхідей в домашніх умовах – це перелив. Саме тому питання, як і скільки поливати, викликає стільки суперечок. Надлишок води призводить до загнивання коренів, а в підсумку – до загибелі всієї рослини. Але чи знали ви, що кількість і частота поливу – не єдині важливі фактори? Ще одним критичним моментом є субстрат, в якому росте орхідея, і його здатність добре пропускати воду, щоб коріння не залишалися мокрими. Те, в чому міститься орхідея, сильно впливає на те, скільки зайвої води буде навколо коренів. Горщик для орхідеї важливий, але ще важливіше – субстрат. Давайте поговоримо про субстратах, також відомих як кора для орхідей, і розберемося, чи дійсно кора – кращий вибір для здоров'я рослини і чому. Коротка відповідь. Так, кора для орхідей або суміш кори, кокосового волокна, перліту, деревного вугілля та пемзи – найкращий субстрат для цих рослин. Такий склад забезпечує максимальну аерацію і дренаж коренів. Для майже всіх видів орхідей кора – ідеальний варіант. Детальна відповідь. Щоб зрозуміти, який субстрат краще, важливо розібратися, як орхідеї живуть в природі. Коли ми хочемо визначити найкращі умови для будь-якої рослини, перше, що потрібно зробити, це подивитися, як вона росте в дикій природі. Знаючи природні умови, ми можемо створити подібні будинки. Найкращий спосіб зробити рослину щасливою – дати їй відчуття рідного середовища. Орхідеї в природі. У різних видів орхідей є свої особливості, але більшість з них – епіфіти. Епіфіти – це рослини, які ростуть на деревах. Вони обвивають корінням стовбури і гілки, отримуючи вологу і поживні речовини з повітря і дощової води. Більшість орхідей родом з тропіків, де часто йдуть дощі. Такий спосіб життя означає, що орхідеї отримують розсіяне світло і багато води. Але їх коріння не знаходяться у воді, вони відкриті, тому не загнивають. У природі коріння швидко висихають після дощу, так як добре провітрюються. Деякі орхідеї літофіти, тобто ростуть в ущелинах скель. Вони також отримують хороший дренаж, оскільки скелі не утримують воду, як ґрунт. Єдиним винятком серед тропічних видів є орхідея Спасоулотиз, яка росте в землі. Їй потрібен добре дренований ґрунт, але її коріння менш чутливі до вологи, ніж у інших видів.
Знаючи, як орхідеї живуть в природі, ми можемо зрозуміти, що їм потрібно в домашніх умовах. Орхідеї як кімнатні рослини. Головний ворог домашніх орхідей – коренева гниль. Як тільки коріння починають гнити, рослина перестає отримувати поживні речовини і швидко гине. Перша ознака гнилі – м'які, коричневі коріння. Якщо коріння не видно, цей симптом можна пропустити. Потім жовтіють і опадає листя. Коли гниль поширюється на всю рослину, врятувати її майже неможливо. Склад субстрату. Кращий спосіб боротьби з кореневою гниллю – профілактика. Тут важливо три фактори – полив, циркуляція повітря і дренаж. Субстрат відіграє ключову роль у всіх трьох. Якщо субстрат занадто щільний або утримує багато вологи, це призведе до гниття. Орхідеї потребують повітря навколо коренів, тому їх садять у горщики з отворами. Звичайний ґрунт для квітів не підходить, він занадто вологоємний. Ідеальний субстрат для орхідей – це суміш кори п'ятдесят шістдесят з додаванням деревного вугілля, пемзи, кокосового волокна і перліту сорок п'ятдесят. Не використовуйте звичайний ґрунт і не експериментуйте з кавовою гущею як добривом. Суміші на основі кори. У готових сумішах для орхідей зазвичай немає моху сфагнуму. Але якщо ви робите субстрат самостійно, можна додати трохи моху для орхідей, яким потрібно більше вологи, наприклад, перед цвітінням. Великі частинки кори забезпечують відмінний дренаж. Кора вбирає трохи води, але не дає їй застоюватися. Коріння не сидять у воді, що запобігає гниттю. Крім того, такий субстрат добре пропускає повітря. Великі проміжки між частинками дозволяють коріння дихати, що прискорює випаровування зайвої вологи. Готовий або саморобний субстрат на основі кори значно поліпшить здоров'я орхідеї. А використання щільного ґрунту може швидко погубити рослини. Так що відповідь на питання, чи потрібна кора для орхідей? Однозначне так. Виняток – Спасоглоттис. Як я вже говорив раніше, Спасоглоттис є винятком. Це наземна орхідея, яка росте в ґрунті. У природі вона зустрічається на лісовій підстильці і в горах. Для Спасоглоттис краще використовувати суміш сімдесят п'ять відсотків звичайного ґрунту і двадцять п'ять відсотків кори. Висновок.
Коріння орхідей дуже чутливі до переливу, поганого дренажу та грибкових інфекцій, тому субстрат відіграє ключову роль у їхньому здоров'ї. Суміші на основі кори забезпечують правильний дренаж і аерацію, а також підтримують кореневу систему. Кора або саморобні суміші з корою – кращий вибір для орхідей в домашніх умовах. Такий субстрат допомагає підтримувати оптимальну вологість і дає рослині всі шанси на довге життя і повторне цвітіння.